Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 16 по 22 жовтня. Кілька чорноморська не розібрана в томатному соусі. 240 грамів 30 гривень. Появилась ось така новинка: вермішель швидкого приготування по 8 гривень. Сухарі панірувальні від торгової марки Додай 200 грамів за 9 гривень. Жувальна гумка від Чупа-Чупс, така солодка вата, ціна 21 гривня. Квас Тарас білий 500 мл 22 гривні. Сушки Київ хліб малята 250 грамів 26 гривень. Пюре фруктове Галіція по 19 гривень 90 грамів для дітей від 6 місяців. Чипси картопляні довгі 50 грамів 10 гривень. Прінглс в тубусі чипси 165 грамів 129 гривень. Акція на курячі слайси. Такі от сушені, соєвий соус смак 30 грамів 66 гривень. 38 гривень чипси норі хрусткі, солоні 25 грамів. Маккофе, напій кавовий розчинний 2 в 1 з ароматом французька ваніль по 5 гривень. З ароматом Irish Cream. Такий варіант 2 в 1, кофе карамель і Original. Всі по 5 гривень. Картопляні чипси Лейс 30 гривень 60 грамів. 127 гривень коштує ось така шоколадка від Millennium Very Berry, вага 285 грамів. Така новинка на полицях: чипси фруктові сушені яблучка 25 грамів 34 гривні. Знижено ціну на ківш із нержавіючої сталі з кришкою, об'єм літр та 100 мл. Ціна 299. Чайник заварювальний із корковою кришкою 249 гривень. Скляна ємність для напоїв з трубочкою за 39. Штопор пневматичний 55 гривень. Тарілочки у вигляді фруктів по 88 гривень. Є ще полуничка та лимон, це персик. Такі салатники по 77 гривень. Така чашечка за 99 гривень. Такий салатник за 99.
Ємність для сипучих скляна за 88 гривень. Об'єм 280 мл з бамбуковою кришкою. Ці найменші стали акційними, є ще середній розмір і більший. Салатник скляний діаметром 21 см, 139 гривень. Кухоль керамічний в асортименті в подарункових коробочках 77. Вологі парфумовані рожеві серветочки 120 штук з клапаном 64 гривні. Такі серветки паперові, еколо 15 гривень, 14 штук. Супер знижка. 34 гривні ціна ось таких пляшечок. Вони тільки-тільки появилися і вже така суттєва знижка. Чуть не половину від вартості. Звертайте увагу. Пляшка шейкер за 88 гривень. Ми колись з вами їх відкривали. Ось це є дно, і його можна докрутити ось тут знизу, насипати, не знаю, протеїн, кашу водорозчинну і собі так зберігати, а при потребі висипати сюди, розмішати. Тут є така ще, бачите, кулька, м'ячик, який допоможе взбовтати це все до однорідної консистенції. 119 гривень коштує піднос. Він прозорий, пластиковий, золотий, просто прозорий. Такий піднос за 139 гривень. Акційні пропозиції: стакан дитячий з ручкою, з ложкою та кришкою за 44. Такі варіанти по 119. Дві ручки по бокам. І такий варіант качечка, ціна 29. Дуже великий асортимент в Аврорі різноманітних пледів. 299, 199. Такі з осіннім принтом з акційною ціною 329. А ці по 199, хоча вони однакового розміру. Що ті, що ті, 1,50 м на 2. І ось такий варіант. Ціна 549, 2,20 на 2,40. І такі новинки. Ціна 399 гривень, розмір 1,80 м на 2 метри. Порошок для прання дитячих речей «Вухастик» 400 грамів 39 гривень. Сілан пом'якшувач для тканин 770 мл 109 гривень. Ленор 124 гривні, об'єм 798.
Савекс ополіскувач для тканин 800 мл 79. Тайд Аквапудра порошок для прання 52 гривні 300 грамів. Це для автоматичного, а є для ручного ціна 43 гривні, також за 300 грамів. Гала Аквапудра для автоматичного прання 39, для ручного 34. Велс кисневий відбілювач 900 грамів 89. Порошок для прання Савекс 2 кг 250 грамів 199. 3 кг 450 грамів 299. І кілограм 200 грамів 109. Персіл 194 гривні, кілограм 200 грамів. Вухастик порошок для дитячих речей 2 кг 100 грамів 166. Тайд аквапудра 2 кг і 100 грамів 279. Гала аквапудра кілограм 800 грамів 229. Лоск 2,4 259. Гель для прання універсальний Wash and Free аромат кавун 4 літри 100 мл 159. Капсули для прання дитячих речей Ліро 12 штук 87 гривень. Капсули Лоск 13 штук 199. Аріель аж 22 капсули 349 гривень. 12 капсул Аріель 199 гривень. Персіл капсули 13 штук 4 в одному за 199. Сіф крем для чищення об'ємом 500 мл 79 гривень. Супервош засіб антижир за 44. Ваніш засіб для видалення плям 100 мл 29 гривень. Господарське мило 100 грамів за 10 гривень. Парус концентрат для ручного чищення килимів та м'яких меблів чи салону авто 25 грамів 5 гривень. Старт таблетки для очищення пральної машинки 54, 3 штуки в упаковці. Хто не бачив, зараз є акція на увесь такий повітряний пластилін 25% від вартості. Акція діє по 20 жовтня. Засіб для миття скла, дзеркал ВО 21 гривня пів літра. Містер Профі Сантрігель від іржі та нальоту 29 гривень 500 мл. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff 850 грамів 149 гривень. Містер Пропер 119 гривень для миття підлоги, об'єм 1 літр. Доместос по 87 гривень 750 мл.
Їжак. Активний гель Океан 870 мл за 39. The Pink Stuff засоби об'ємом 750 мл. Є універсальний, а є для ванної кімнати. 149 гривень це для ванної кімнати ціна з біленьким таким верхом. А універсальний засіб, що тут таке жовтеньке, ціна 129. Бреф підвіски в унітаз 3 штуки 159. Такі, що профарбовують воду, також 159 гривень за 3 штуки. Набір блоків для унітазу Бреф 149 гривень. Лимон. Шварцкопф Тафт лак для волосся 184 гривні. Фарба для волосся ціна 29 гривень, але акції аж по 5 листопада. Ось так. Супер Блонд ціна 35 гривень. Фарба для волосся Сіос 158. Туалетний папір Кохавинка 8 гривень 1 рулон. Рожевий. Dove антиперспірант жіночий квітковий 115 гривень. Парфумований дезодорант Ловіт 99 стік. Нівея антиперспірант 126 гривень. Жіночий. Рексона антиперспірант кульковий 48. Досить суттєва знижка. Нівея антиперспірант кульковий жіночий за 74. Old Spice стік чоловічий 114 гривень 50 мл. 72 гривні кульковий дезодорант Нівея. Рексона 48. Aquafresh зубна паста об'єм 125 мл 77 гривень. Така зубна паста Parodontax 117 гривень 75 мл. Зубна паста Colgate Max Fresh за 74 75 мл. Лакалут Basic 75 мл 94. Oral-B зубна паста 109 гривень, лісовий бальзам 37 і Blendame 3D White 62 гривні, об'єм 75 мл. Акційна ціна на шампунь для волосся «Домашній доктор» 1 літр 99 гривень. Кондиціонер для волосся у саше 15 мл 7 гривень.
Бальзами та бальзами-філери від торгової марки L'Oreal Elseve по 139 гривень 200 мл. Schwarzkopf Gliss 119 гривень бальзам. Шампунь 139, об'єм шампуню 400 мл. Пантін 159 гривень за 400 мл. Бальзам для волосся 149. Акс гель для душу чоловічий 3 в 1 99. Арко шампунь гель для душу 2 в 1 79 гривень. Крем-гель для душу Нівея 250 мл 84. Шаума шампунь для волосся сухий 150 мл 129 гривень. Кондиціонер експрес для волосся Gliss Olive. Ціна 154 гривні 200 мл. А ви просто подивіться, яка ж це краса! Це є скраб для тіла, ложечка дерев'яна, сама баночка чого варта. Цікаво, скільки таке коштує. 179 гривень скраб сольовий. Є такий коконат, це є у нас кокос і ванільний. І ванільний аромат. Клас! А ще бачу, якийсь є з бергамотом. Камера не передає всієї краси цих баночок, цього скрабу. Дуже він красивенний. Три варіанти ароматів. Об'єм 250 грамів. Набір мила від торгової марки Grand Charm 44 гривні, 5 штук по 70 грамів. Ось такі. Дуру 93 гривні, в упаковці 4 штуки по 80 грамів. А ці шматочки 100 грамові, 4 штуки 109 гривень. Тверде мило Дуру 29 гривень, одна штука 100 грамів. Антибактеріальне мило Safeguard з дозатором 225 мл 62 гривні. Бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп Доктор Біокон 53 гривні 75 мл. Арко крем для гоління 49. Гель для гоління для чутливої шкіри 200 мл 95. Нівея гель для гоління 162 гривні 200 мл. Набір станків для гоління Бік Метал. Вони на одне лезо в упаковці 5 штук 59 гривень. Big Flex 3, 3 станки на 3 леза 134 гривні.
Такий варіант 109 гривень, 4 станки на, мабуть, на 2 леза. Важко розібрати. Прокладки Натурелла по 49 гривень 7 штук, 83 гривні 14 штук, 40 штук за 158. Такі менші пачки 10-9 штук, 49 гривень. Always 99 гривень, в упаковці 12 штук. Ще ось такі появилися 179 гривень. Дві упаковки 20 плюс 12. 120 ватних дисків в упаковці. Торгова марка Сафі. 29 гривень ціна. Так, прокладки Always 99 гривень, 20 штук. Green Day прокладки. Ціна 17 гривень, 7 штук. Bella Fortins по 39 гривень, 10 штук. Такі щоденні 24 гривні за 20 штук і 39 гривень 40 штук. Новинка на полицях. Нічник проектор. Чесно вам признаюсь, я сама за таким полювала, бачила в інтернеті. Є, бачите, три варіанти з зірочкою, з ракетами. Ціна зараз не акційна, 399 гривень. Він проєктує зображення на стіни. Чи ось так він виглядає. Ось ця голова, вона примагнічується. Тобто можна самому регулювати, куди воно буде світити. Так, зараз причіплю. Тут є кнопочки і вхід для зарядки. Також ще є кабель для зарядки і пульт для керування в комплекті.